Ми пригадуємо той дзвінок веселий, що продзвенів на перший раз, коли війшли ми з квітами у школу, свій найкращий перший клас.
Ми всі були смішними малюками, коли зайшли уперше у свій клас, коли дали нам зошит з олівцями і за парти посадили у перший раз.
Наші перші кроки сьогодні чудові, ми пройшли успішно, в радості й теплі, ласкою зігріті, сповнені любові, що найкраще може бути на землі.
Нас привчила вчителька працю поважати, з добротою в серці завжди йшла до нас. Нас вона навчила розуміти жарти, і тоді сміявся весело весь клас.
Ми писати вчились, вчились малювати, з піснею дружили, друзів завели. Ми усі навчились сонечком вставати, в початковій школі весело жили.
В початкових класах добре ми трудились, але це початок тільки у житті. Хоч було нам важко, але ми учились труднощі долати на своєму путі.
Час підійшов прощатись з першою ланкою школи. Кілька хвилин найкращих ми не забудемо ніколи. Всі ми дорослими стали і за чотири роки дуже багато пізнали, стали міцні і високі.
А у вікна заглядали весни, всі ми підростали аж на цілий рік. В початковій школі так було чудесно, дням у ній цікавим не вели ми лік.
Скільки проведено разом ранків, уроків, годин, про початкову школу залишиться лиш спомин один.
Нещодавно школа нас зустріла, першокласниками стали ми. Швидко так дитинство пролетіло. Сьогодні же ми випускники!
У нас усіх прощальний настрій, ми схвильовані у краї. Скажемо середня школа здравствуй, початкова прощавай.
Тут торкається серця, нам вже прощатися час. Дзвоник останній покличе в старшу школу всіх нас.
Ми закінчили четвертий свій клас, і інше життя вже чекає на нас. Але в сьогоднішнє прекрасне свято велике спасибі повинні сказати всім вчителям в урочистий цей час за те, що навчили ви добре всіх нас.
Чотири роки навчання в початковій школі промайнули як один день. Тепер ви не тільки майбутнє нашої школи, але й нашої країни.
Для вас це тільки самий початок навчання, але ви всі показали, що готові і далі працювати.
Всі ви пройшли нелегкий шлях, пізнаючи і осягаючи перші необхідні знання. Нехай всі завдання, яких буде ще немало, даються вам легко. Будьте впевнені в собі.
Бажаю вам і надалі з таким же успіхом продовжувати навчання, не здаватися перед труднощами і не зупинятися на досягнутому.
Любі наші випускники, бажаю вам зберегти старанну поведінку, бути зразковими учнями, намагатися радувати не тільки батьків, але й своїх вчителів своїми досягненнями, успішністю і хорошими знаннями.
Більше спілкуйтеся зі своїми однокласниками.
Будьте веселими, дружніми, активними, і тоді всі знання вам будуть даватися легко і з користю.
Бажаємо вам, щоб час, проведений разом, запам'ятався вам надовго, а ваша дружба пройшла всі негаразди і перешкоди.
Нехай ще багато років навчання попереду, але вже зараз можна відпочити і порадіти своїм досягненням.
Адже у вас їх чимало. І кожне, нехай навіть і найменше на перший погляд, заслуговує на окрему увагу, похвалу і великі овації.
Нехай всі перешкоди у вашому житті лише загартовують ваш характер і роблять вас сильнішими.
Перемагайте, шукайте себе і досягайте, та підкорюйте нові вершини. І кожного дня старайтесь щось дізнатись нове. Щасти вам, наші любі дітки!
Діти, приймайте наші найщиріші вітання і намагайтеся бути найкращими учнями в школі. Ми бажаємо, щоб початкова школа залишила тільки приємні спогади у вашій пам'яті. Вітаємо!
Дорогі, любі наші діти! Роки навчання в початковій школі вже в минулому. Але саме для вчителів молодших класів діти стають надзвичайно близькими і рідними. Ми любимо вас, хвилюємось за вас впродовж усіх шкільних років. Ми пишаємося вашими успіхами і в дорослому житті. А сьогодні дуже хочеться сказати вам найкращі слова, найкращі побажання. Адже сьогодні особливий день. Цей день як день народження, коли у світ приходить нове життя. Цей день як новий рік, коли чекаєш чогось особливого, казкового, мрієш про щасливе майбутнє. Цей день весняний, молодий, красивий, повний сил, як ви, дорогі діти. Хоча і тривога є у серці кожного, та, мабуть, за вас сьогодні потрібно тільки радіти, милуючись красотою молодості. Адже попереду життя, яке потрібно пройти достойно, долаючи труднощі, здобуваючи перемоги і, що найголовніше, залишатися людиною.
Побажаємо вам натхнення, старанності, зосередженості, ентузіазму, а також з легкістю вчитися далі. Нехай везіння і удача сприяють вам у цьому. Добрих вчителів, підтримки у родині. Нехай школа для вас буде другом. Нехай ваші знання завжди відкривають для вас шлях до перемоги. Ми віримо, що ви впораєтеся і станете прикрасою нашої школи.